Леся Українка присвячено Тарасу Григоровичу Шевченко на роковини. Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину, від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки, то й в ній давнину покохав Той то й мрію. Він перший полюбив її, як син кохайненьку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, Для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов ядриця в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як її закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину Вони не знали, що то є любити, то загину Він, перший за свою любов, тяжкі дістав кайдани, але даскоду їй служив без ради, без омани. Усе знесла й перемогла його любові, сила, того великого вогню.